Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд запеклого матчу між українкою Анною Ушеніною та індійською шахісткою Вантікою Агравал, який відбувся у другому колі жіночого кубку світу. У цьому відео ми розглянемо партію відповідь міні-матчу з контролем 10 плюс 10. Нагадаю, першу партію, граючи чорними, Вантіка закінчила красивою атакою на білого короля. І от у другому поєдинку знову Анні Ушеніній, як і в класичній частині матчу, треба відіграватися. Українка грає чорними, у відповідь на d4 ставить пішака на d5, c4 e6, кінь f3, кінь f6, кінь c3 і h6 грають чорні. Слон стає на f4, слон d6, розмінялися, e3, 2 нулі і тура c1. Ушеніна грає а6, захищаючи поле b5, після cd б'є пішаком, слон d3 і кінь c6. Білі грають h3, кінь e7, плануючи вихід слона на f5. Білі перешкоджають розміну білопольних слонів, ставлячи ферзя на c2. Чорні грають c6. І знову на дошці, як і в попередніх партіях, карлсбадська пішакова структура. Рокіровку робить Вантіка g6, кінь а4, той же план, що й раніше, захоплення полів c5 та b6. Так в минулому дуже часто грав третій чемпіон світу Хосе Рауль Капабланка. Слон f5 грає Ушеніна, все ж таки їй вдається розміняти білопольних слонів. Після кінь c5 захист пішака, кінь e5, розмін, ферзь d3 і кінь f5 грають чорні. Після b4 кінь d6. З легких фігур на дошці залишилися лише коні, і стоять вони досить красиво. Білі перетнули демаркаційну лінію, чорні поки що знаходяться на своїй території, контролюючи низку важливих полів білого кольору. А4 грає Вантіка, як і в попередніх партіях, де вона володіла білими фігурами, намагається провести атаку пішакової меншості. Тура F Е8 грає українка, тура Б1, ферзь Е7 і несподівано А5. Все ж таки за наявності коня d6 зіграти b5 не так просто. Тому Вантіка закриває гру на ферзовому фланзі, мабуть, мріє про нічию в цій партії, яка виводить її в наступне коло змагання. Але українка грає король g7, поступово підсилюючи позицію. Тура Б Е1, кінь F Е4, ферзь c2 і h5. Білі відводять одного з коней на d3. Ферзь h4 грають чорні, король h2 і тура Е7. G3 грає Вантіка, проганяючи ферзя, міняється на Е4, чорні б'ють конем. І тут білі просувають пішака на F3, нападаючи на коня. Але, звісно, така пішакова структура на королівському фланзі не може вважатися міцною. Чорні відходять атакованим конем на Е6 і тепер мають низку цікавих об'єктів для атаки. Передусім це пішак Е3. Та й про білого короля теж не треба забувати.
Повертає на Е5 Вантіка коня, тура А Е8, король G2 і ферзь G5. F4 грають білі, проганяючи ферзя, і українка ставить найсильнішу фігуру на F5. Цікавий момент. В попередній партії Анна Ушеніна, захищаючи гіршу позицію, мала зручний момент для розміну ферзів і переходу до трошки гіршого, але досить прийнятного для себе ендшпілю. І тут Вантіка під загрозою атаки на королівському фланзі теж чомусь не міняє ферзів. Кращим ходом за білих було взяття, і після GF король F2. Звісно, далі F6, кінь D3 і кінь C4, тричі нападаючи на пішака. Але у білих тут все добре, тому що після тура Е2 взяття забираємо, б'ємо, кінь заходить на C5. Чорні повинні захистити слабкого пішака B7 турою, але тура Е1, після розміну кінь D6, так, у чорних зайвий пішак, але як його реалізувати? На королівському фланзі їхня структура гірша, на ферзовому фланзі все закрито, це рівна позиція. Навіть якщо цього варіанту Вантіка до кінця не бачила, то відчуття небезпеки повинно було їй підказати, що час міняти ферзів. Але ні, Агравал ставить ферзя на F2, і білі продовжують свою атаку. G4 контрудар, але шах, кінь F3, розмін на G4 і кінь C4. Майже все те ж саме, що в попередньому варіанті. Чорні забирають пішака, але є одна суттєва відмінність. На дошці залишились ферзі. І нарешті головним об'єктом атаки чорних стає білий король. Тура H1, G5 грає Ушеніна, король G3 і кінь б'є Е3, загрожуючи взяттям на F4. Позиція білих дуже швидко розвалюється. Кінь D2, GF, і тут Вантіка здалася. Дійсно, після взяття на F4 буде шах ферзем, тура H8 і мат наступним ходом. Ось такий вражаючий реванш. В першій партії цього міні-матчу Вантіка Агравал поставила мат білому королю. В партії відповіді у білого короля була та ж сама доля. Ушеніна відігралася, і далі нас чекає захопливий тайбрейк з контролем 5 плюс 3. Знову міні-матч з двох партій. Напруга продовжує зростати, а суперниці ще більше втомлюються. Шахи – це спорт, і виграє більш майстерний та витривалий. Вирішальну партію бліц-матчу і всього цього епічного протистояння ми з вами розглянемо в наступному відео. І за традицією, якщо цей відеоролик вам сподобався, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!